Бібліотеки всього світу зберігають мільйони книг для дітей, і щорічно ці колекції поповнюються новими літературними шедеврами. Так мудрі цього світу передають життєвий досвід наймолодшим поколінням читачів.
Сьогодні справді свято. Може, хтось думає, що це така пересічна подія, ну подумаєш, кожний тиждень відбувається свято дитячої книжки. Але кожний рік це особливе свято, свято народження книжки. І ви знаєте, починається тиждень дитячої книжки, але книжка має бути не тиждень. Книжка має бути з вами не місяць, не рік, а скільки? Все життя.
Думки мільйонів людей, що писали та читали книги, зібрані в бібліотеках. Письменники наголошують, місця, де зберігаються тисячі книг, можна вважати святими.
Книжка в моєму уявленні – це щось подібне до ікони. Чому ікона чудодійна? Бо на неї молилося багато людей. Вони передавали свою енергетику, своє добро до ікони, звертаючись. А коли перечитує людина книжку, вона переживає разом з героями, вона теж вносить сюди часточку своїх відчуттів.
Упродовж книжчиного тижня у бібліотеці відбудеться низка конкурсів, вікторин та зустрічей із письменниками. Діти обіцяють, завжди будуть любити книжку та із задоволенням відкриватимуть для себе розмаїтий світ. Яна Вимаренко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.